Обзор гантелей RN-Sport 2 штуки, 11 кг з металевим грифом. Основні їхні характеристики. Вони є складальні. Вид дві гантелі, вага одного снаряду, тобто однієї гантелі, 11 кг. В комплектації йде 4 диска по 2,5 кг і 8 дисків по 1,25 кг. Загальна вага набору 20 кг, від 20 до 25 кг. Замки для фіксації є в наявності. Вид замку є гвинтовий. Матеріал дисків граніліт. Матеріал грифа метал. Довжина 40 см, покриття пластик. Зовнішній діаметр в міліметрах 190 мм. Навантаження до 60 кг. Також присутня насічка на ручках. Колір чорний. Виробництво Україна. Поставляється ось в таких коробках. В верхній коробці знаходиться 4 штуки по 2,5 кг дисків, в нижній коробці знаходяться 8 дисків по 1,25 кг. Грифи з закрутками йдуть окремо. Гантелі виглядають ось так. Є присутня насічка, яку ми бачимо ось тут. Також закрутки. Закрутка прорезинена по всім краям. Також так виглядає з другого боку. Повністю все металеве. Також докладніше маленький диск. Є напис RN-Sport і кілограм, 1,25 кг. Також є виступ для стійкості. Ось. Ось так виглядає. Також десь такий самий, другий. Також з виступом. Ось так виглядає великий. Теж є напис маркировочний. І тут же 2,5 кг. Також є виступ для стійкості.
Ось так виглядає сам гриф. Також є прокладки резинові. Повністю металевий. Присутні добрі насічки. Така ж сама друга застібка. Гантелі придбані в @allo. Загалом якістю задоволений. Ось так виглядає повністю гантеля в складеному стані. Ось насічки, які є. На них зручно ставити. Ось так. І вона не котиться. Після цього є виступи для ручки, щоб для кращого хвату, щоб можна було взяти. О, все. Добре закрутив. І можна піднімати. І користуватися. За необхідності можна менші диски або більші зняти і регулювати вагу, яку потрібно для використання. Якось так виглядають. Загалом якістю матеріалів я задоволений. Тому можу радити для покупки. Придбано в магазині @allo.